Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 20 жовтня. Сьогодні 1335-й день терору українців. Росія продовжує здійснювати обстріли території країни, завдаючи ударів як по військовій, так і по цивільній інфраструктурі. Аби стримати це, наші воїни, захисники та захисниці щодня ризикують найціннішим – власним життям. Тож їхній героїзм і самопожертва залишаються назавжди в національній пам'яті. А на знак вдячності і шани в різних регіонах країни створюють алеї пам'яті. Один із таких меморіалів відкрили в селі Яськівці Деражнянської громади. Це місце – нагадування кожному про силу духу та мужність українських героїв. Вічна пам'ять і слава тим, хто боронив і боронить нашу державу. А огляд ключових подій вихідних і понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі. Місце для виховання свідомого та патріотичного покоління. У Ярмолинецькій громаді днями відкрили сучасне тактичне поле. Це простір, де юнаків та дівчат зі шкільних років навчатимуть тонкощам захисту батьківщини. Ініціатори задуму зауважують, що раніше, аби провести подібні освітні заходи для дітей, доводилося витрачати чимало часу.
Ми зробили тут своє стаціонарне таку локацію, яка буде проводити вже в тому році, от літом вже був у нас військово-патріотичний табір вже тут на місці. Ну і за той період часу ми ще побудували тактичне поле, де будемо займатися військова тактика, стрільби, там, інженерка, безпілотні апарати.
Локацію для облаштування тактичного поля знайшли ще 8 місяців тому. З того часу тут майже щоденно працювали десятки людей. Це курсанти, місцеві мешканці та й загалом усі небайдужі до хорошої справи люди.
На протязі 7 місяців ми це робили. Вивезено багато матеріалу, зроблені всі локації, викопані окопи, створені стрілкові місця, місця для проведення певних тактичних занять. От. І я думаю, що це дуже вкрай потрібно на цей час не тільки нашій громаді, а взагалі в нашій країні, тому що майбутнє покоління захисників ми маємо готувати і бути готовими до того, що ворог нікуди не дінеться. Навіть як закінчиться війна, цей сусід буде завжди.
Допомагали у створенні такої локації й діючі військовослужбовці та спецпризначенці. Зокрема, техніка, котру продемонстрували учням, це саме те, на чому бійці щоденно протистоять ворогу.
Загальна задумка наша була з керівником Ярмолинецької громади, щоб наше підростаюче покоління в першу чергу мало розуміння, що таке армія, що зараз знаходиться, яка техніка, яке озброєння в наших В Збройних силах, в силах спеціальних операцій. Вони мають розуміння, скажімо так, в справності цієї техніки, що вже не радянщина, це вже нові зразки, воно потужніше, воно краще, воно має надавати більш таку ефективну спроможність для виконання тих чи інших бойових завдань.
Участь у заході взяли школярі з усіх закладів освіти громади. Вони мали змогу оглянути 9 навчальних локацій тактичного поля, ознайомитися з військовою зброєю, дронами та технікою, а також піднятися на оглядову вежу та прокататися на військових позашляховиках.
Дуже подобаються всі ці заходи, так само кататися на машинах і дивитися, що тут є.
Ну і не пройшов такий захід без смачного частування. Окрім ознайомчих занять, учасники мали змогу ще й поласувати справжнім козацьким кулішем і рибною юшкою. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал. Зібрали збіжжя і ледь не втратили все при сушінні. В селі Адампіль Хмельницького району загорілося зерно соняшника у сушарці. На момент прибуття чергового відділення рятувальників ДСНС та місцевої пожежної команди вогонь був у внутрішній конструкції зерносушарки. Існувала загроза поширення полум'я на суміжні будівлі та споруди об'єкта. Але завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати у межах, яких вона набула до прибуття підрозділів. Візьми дитину за руку та злізь з велосипеда. Такі написи поблизу пішохідних переходів у Хмельницькому районі зробили школярі разом з освітніми офіцерами. Інформаційно-профілактичну акцію правоохоронці провели для учнів на дорогах Красилівщини та в Летичеві. Організатори кажуть, короткі, але змістовні фрази, як от «зніми наушники», «сховай телефон» або «візьми дитину за руку», легко помітні й нагадують пішоходам про головне – уважність і обережність на дорозі. Три сітки, гумовий човен та майже 24 кілограми улову. Із таким оснащенням водні поліцейські разом із рибоохоронним патрулем виявили на Дністрі двох браконьєрів. Чоловіки за допомогою трьох сіток загальною довжиною 215 метрів з гумового човна ловили рибу. Зловмисники встигли виловити 51 рибину та 15 раків загальною вагою майже 24 кілограми. Цим вони завдали шкоди навколишньому середовищу на суму понад 173 тисячі гривень. Тепер на рибалок відкрили кримінальне провадження, а виловлені біоресурси та знаряддя лову вилучили. Незаконно видобув вапняку на сотні мільйонів. Про таку підозру правоохоронці днями оголосили директору одного з кар'єрів у Кам'янець-Подільському районі. За даними слідства, посадовець впродовж 2 років видобув майже 237 тисяч тонн вапняку, при дозволеній нормі 50 тисяч тонн. Далі отриману породу він продав під виглядом законно видобутої продукції, отримавши за неї близько 57 мільйонів гривень прибутку. Правоохоронці зазначають, що такі дії спричинили шкоду навколишньому середовищу на майже 240 мільйонів гривень. Наразі триває слідство. Без дощів, але із заморозками уночі пройдуть найближчі дні в Хмельницькому та області.
Завтра, 21 жовтня, на території Хмельниччини опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі. Сильні заморозки 0,3 градуси, вдень 8-13 градусів тепла. У Хмельницькому вночі сильні заморозки 0,2 градуси, вдень 10-12 градусів тепла. Надалі та до кінця тижня переважно без опадів, лише 24 жовтня внаслідок переміщення атмосферного фронту випадатиме дощ. Температура повітря поступово протягом тижня підвищуватиметься та в нічні години становитиме максимальні значення 5-10 градусів тепла, в денні години 11-16 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Ворог і далі тероризує нас. Тож бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.